Всім привіт! У нас немає світла. Ми прокинулися сьогодні з Артемом. Тобто він <laughs> прокинувся, розбудив мене, напевно, десь в 6:30 ми встали. І встав з нами і Андрій. А потім, як оказалося, він ще й поспав дуже мало. Я йому вчора кажу: "Лягай, поспи, тобі треба виспатися". Ага, виспався. Щось там у нього роди приймав. Чи йшов Пепе своїй. І Артем якийсь капризний, я думаю, ну що таке, що таке? Міряла температуру, і в нього температура повишена була 37,2. Потім думаю, зараз ми підемо поїмо і дам йому нурофен. Ми поїли, він побігав, сходив в туалет. Я тільки що поміряла йому температуру. Все, нема. 36,6. Якось непонятно. Ну і все, і приготувала. Зараз будемо снідати з Андрієм, він теж прийшов. Зараз покажу. Такий сніданок буде у нас. Яйця, каша. Я взагалі доїдаю кашу Артема. Зробила он собі типу омлет, ну без нічого, без молока. <clears throat> Андрію два яйця. Не знаю, вроде вийшло. Може, не вийшло. Він любить яйця такі, щоб не дожарені. Ну, я такі не їм. <laughs> Мені краще отак зробити, чесно. І салатик. Огурчик, помідорчик, перчик, укропчик і цибулька. Ну і з кавою будемо зараз пити. І, мабуть, розріжемо ще паску. Подивимося, ті, що ми вчора купили, бо вчора ще й приїхала сестра. І вони купили ще паску. Так що в нас тепер <laughs> чотири паски стоїть. Не знаю, <laughs> коли ми будемо їх всі їсти. Будеш ням-ням пасочку? Залазь до мене.
Щас.
Вчора я казала, що я не знаю, з чим паска, можна ж було перевернути і подивитися. Так, ми купили, я думала, дві різні ж ми взяли.
Ото ще пекла і не зна з чим.
А взяли паску.
Добре.
Ні, вилазь до мене сюди. Давай, давай, будеш мені допомагати. Є.
Открывай. Давай, мамі помагай. Помагай.
Подожди, стой.
О, открывай.
Я взяла паску. Тобто це не паска, це панетон з шоколадом і апельсиновими цукатами. Пів кіла. Дві. У нас такі, дві одинакові. А ну.
Нюхай. Понюхай. Пахне?
Дай я понюхаю.
Понюхай, Артем.
Боже, пахне, кстати, апельсиной.
Да?
Він хоче висипати. Блін, надо тарелочку, наверное, бо зараз воно буде все по столу. Ось, дивись.
Бери ам.
Я що казала? Не трогай. Подожди. Давай будемо її розрізати.
Будеш ням-ням пробувати? Будеш?
Тихо, тихо, тихо. А ну, можеш це туди прибрати?
Да.
Ням?
Сейчас мама розріже і будеш ням пробувати.
Та ти ж не знаєш, що це таке.
От так.
Ой, щось кришиться її помазуха оця.
М'якенько, да?
Чого ми купили паски?
Ми думали,
Ні, ну паска я знаю, що п'ятого. Ну я думала, що в нас проводки,
вони ж позже.
А вони, оказується, після Паски. Ну, яка різниця? <laughs> Продають, і ми купуємо. Дивись.
Іди пробуй. А ну пробуй.
А ну. А ну, а ну.
Диви, яка красива. Ого, скільки яка темна.
Я, якщо чесно, думала, що буде шоколад налитий.
А воно вмішаний, да, я так поняв, бо виглядає як будто грязне, да?
Всередині. Ну, пахне дрожжами. Хочеш понюхати?
Давай.
Понюхай. Дивись, тільки воно сипеться з неї.
То так. На.
Непонятно.
Ну, все равно надо свою пекти.
Щас попробуємо. Ну да, якщо ж не паска, <laughs> значить спечем. Давай будемо це. Можна пополам?
Може.
<laughs> Сразу.
А що, дієта зараз ранок.
У нас стоїть он 4 штуки. Що? <laughs> Артем, не знімай штани. Артем ще й без підгузка.
Наверно, в кадр попав, повирізаєш потім.
Хорошо.
Дай, не розсипай.
На, а ну на, пробувати будемо.
А ну пробуй булочку, а?
Давай.
Съедобно? Іди булочку мама дасть попробовать. Вкусно!
На,
Не хоче. Пробуй.
Кусай.
Ой, яка вкусна булочка, да?
Смачна? Ну, хороша.
Угу. Вкусно?
Така здобна булка.
Да.
Угу. Ну що, будемо зараз каву пити. Ми поїли тільки що.
Угу. Мені треба 8 відер кави на сьогодні.
Тобі треба поспати. Так це реально. Я йому вчора кажу, тобі треба виспатися. Я його ждала, ждала і заснула.
Ага.
В итоге, що, скільки ти прийшов? На.
Ну я там в сараї поспав.
Я в шокі. Каже, 2 часа поспав за сьогодні.
Да, і три за вчора. Ну, добре, 5 часов і час в машині десь, да? Ну да.
Ну да, десь так. Ну, ти дрімав.
6 годин. Да, 6 годин за
Ми все одно довго їхали вчора, тому що, ну, я не спішила.
6 годин за двоє суток я поспав.
Угу. Ще будеш?
Булочку будеш іще?
Ням-ням. Він хоче пити, у нього.
Ні, хоче, а, щоб я йому включив в телефоні в Тіктокі.
Ну ладно, все, давай. Покажи.
Что ты так боишься?
Витягли кота.
Так боишься?
Погулять хоч.
Чего ты боишься?
Раз за год.
Ну.
Боягуз який, диви.
Не бойся, не бойся, все хорошо. Не бойся.
Боявся маленький.
Я как боится, бьет все, все, что стукает, очень сильно боится.
Угу. Де Артем наш?
Ми вийшли гуляти. Тьома сразу тут до діток побіг. Да? Тьом. Заходили сьогодні, дивилися йому кепку. В Артема здорова голова, нічого нема. Куди ти лізеш? Вань, посади його.
Так я ж там не сидів.
І що він хоче? Сам хоче залізти. Сьогодні ми наділа вже босоножки, бо у нас 25 градусів. Жарко. Є Ваня? Тьом. Куди ти пішов? М? Тьома, де кися? Де Сільвер? Є? Є? Іди погладь його, іди. А ну давай погладимо. Хороший який. Мордастик. Боягуз. Угу. Ніхто не хоче тебе тут садити, да? Давай я. Давай. Отак. Все. Старий прицеп залізла. Що тут? Воно не випаде, оці штуки?
Якщо він сам не випаде, а?
Та ні, наче не должен. Що ти робиш? Ага, хтось щось накидав уже мусора туди, да? Ваня, ми міряли таку саму кепку, як у тебе, Артему. Не знайшли. Всі малі. Паша виніс водний пістолет. І Вані треба погратися ним. Ну не стріляй в них водою. Зараз буде мокрий. Вань! Отдай. Опа, каже, ще я сьогодні не заглядав. Є ав! Ось твоя любима, диви, стоїть. Ой, ні. Ми просто тільки що їздили в місто. Не пхни пальці, ти що, вона буде захищати свій двір. Он біжи лучше з ними. Біжи. Паша стріляє. Все, Паша отжав у Вані.
Де Ваня пішов? Куди він пішов? Не знаю. Пішли, будемо дивитися. Тоже треба бігти, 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 бігти. Зараз треба зняти йому, мабуть, підгузок. Ну і що, пішли. Пішли. Пішли, з Пашею, пішли. Ні, не хоче. І куди ти пішов? Вспомнили, що в нас же ще є така машина Ваніна. <laughs> Ми, коротше, вона була поломана в тому году, ми її справили, і Артем її боявся. А зараз він так, він заліз і виліз тільки що. Ну я дивлюсь, що йому подобається. <laughs> Тихо. Тихо. Я її еле витягла. Стояла в сараї закрита. Бо комусь було впадло мені її витягти, да, Ваня? Ти точно не здрасте. Вона, мабуть, кілограм на 13 або на 20, я не знаю наскільки. Скільки цій машині вже год?
Я 40 в нее їздив.
Да? Диви, нравится. А ну каже, давай я залізу. Відкривай, відкривай. Відкривай. Ні, отут, отак ось. Оп. Давай. Стой, стой, Паша. А що, нема там педалі? Там же ж наче педаль ще була внизу. Чи воно в Паші ноги длинні?
Она не работает.
Педаль не работает, потому что надо переключать. Ось, дивися, тут же ж є кнопки. Поняв? Тільки я ж не знаю, які. Педаль точно должна работать. Ось, а ну, ось іще дивись є. Ось, ось, оце ось, я не знаю. Вань, ти пам'ятаєш, як її треба педалью? Бо Паша не знайде. А машині скільки? Годів 10?
Та Вані ж на год чи на скільки купляли?
О, такий 13 год чи що машині.
Виліз.
<laughs> Артем прилип. Ну в тому году він взагалі так плакав, коли садили.
Одна всього ж педаль.
Одна педаль. І воно якось переключ. Ти пам'ятаєш, ти ж сидів. Закрий спочатку, ти що, ти що, ти що, Вань?
Давай я сяду.
Давай, давай.
Давай.
Закривай Пашу. Йому подобається бігати за ним, да? Регоче. Він хоче двері відкрити. Паш, Паш. Давай, сідай, сідай, сідай.
Ой, ё.
Тих, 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 Вань, ну стой, стой. Вона нагору, він зараз, дивись, випаде.
Давай вперед.
Паш, Паш, подвинься. Залазь пальці. А, Артем, Артем.
Вперед.
Вань, підожди.
Блин, мотоцикл.
Ну і що? Об'їде, це ж нема. Артем зараз випаде, Ваня!
Та я не пойму, воно зависає.
Давай, едь. Поехали.
Хоче, хоче теж, диви. Це дід купляв Вані на год. І машина до сих пор робоча. Ну, там був акумулятор поломаний. Юрчик, кстати, її справляв.
А ну, ходи, давай.
Давай, Тьом, залазь.
Ось, я не нажимаю.
Это я управляю.
А, ти знайшов, Паша, да?
Так я ж сказав, одна педаль.
Ну, одна, ну тільки ж треба знати, яку кнопку треба нажимати.
Не, я просто эту пережал, и все.
Да?
Вот эту красную нажал.
Ну, я ж тобі кажу, що можна там як. Давай, газуй. У Паші ноги вже дуже длинні, <laughs> не вміщаються.
Дай пульт. Дай пульт.
Ні? Вань, не робота чи що?
Я переключил.
Давай, газуй.
Что-то не так. Оп, я общую.
Ти їдеш или нет?
Сейчас я переключу. Все, я переключил.
Старенький мерседесик.
А, поехал, давай.
Треба буде її помити. Кажу, еле витягла її. Така вона важка. Щось я думала, що... Дивись, Артем випаде, двері зараз відкриються. Вань. Стой. От то який довольний, да? Клас. Що, здохла?
Так я управляю.
Що, все? Ні? <laughs> Вань.
Так что им назад?
Що, не робота чи що, Вань?
Я назад переключил. Это я управляю. Это я управляю.
Тільки не поламайте. Як Артему нравится, улыбається.
Едь. Пробуй.
Ні? Ні, надо не так, Паш, Паш. Надо, если открывать, то тут ось з краю.
Управляю.
Артем! Ну да, надо, Вань, по ровному, щоб він їхав. Диви, клас. Собачка твоя, ав. Ото класно як.
Поехали. Вперед.
Заглохло.
Та вона, мені кажеться, вона і в тебе, помниш, клинила.
5 секунд запад.
Надо, щоб Юрчик ще подивився.
А, не понял.
А що вона їде? Це Ваня.
Так воно сходи буває.
Это не я.
Ну, а що я зроблю? Це до Юрчика.
Руль ровно постав.
Нравится, диви як. <laughs> Тьома, класно. А що заклинило? То Ваня? Ой, як хорошо.
Нет. Я переключаю. Все.
Алло!
Все, переключил.
Так ти мені його ламаєш!
Чого ламаю?
О, є.
Самые мелкие кочки.
А що, опять заклинило?
Бай.
А чого воно клине?
Машина їде сюди, да?
Та ні, наверное.
Все.
На, да, на гору, на гору.
Нагору вона його не витягне їх, чи витягне?
Ну, самые маленькие кочки едут. Сейчас подтолкну.
Все, ну да, вон, та ну ти що, і вес. Ой, <laughs> все, закривається. Подожди, давай, поїхав, Артем, рулюй. А ти назад, зачем ти назад? Рррррр, диви, йому нравиться, рулює. Паша, тихо.
Ну, Артем!
Що, Артем? Ви не виїдете наверх, Паша, йому важко буде машині цій.
Да что ты хочешь открыть?
Вилазить він хоче. Вставай. Ні?
Все, была.
Ваня!
Вот это три.
Зачем ти їх пугаєш?
Это уже был не я.
Ти що, переключив?
Не. Я нажал просто на это.
Давай на ровно, їдь прямо.
Вань, треба по-ровному, туди-сюди, а що ти їх на бугор?
Ой.
Головне, що Артем взагалі не боїться.
Опять заглох.
Ну, в тому году садили, плакав. Ми її сразу прибрали і все. Я думаю, на це літо буде ганяти, якщо не поламається.
Дай вот.
Давай, хай сам попробуй.
Так а тут же ж батарейки.
Давай, Ваня, ну давай сам.
Я не знаю, Юрчик справив усе.
Ось, наверное.
Ваня, давай сам він хай їде.
Давай, газуй.
Їхати? Давай.
Вань, на ровном. Вань.
Артем, не крути, я ж не можу.
Чого?
То що він крути руль, ось диви.
<laughs> Ой-ой-ой-ой. <laughs> Застряв.
Ой.
А чо? Давай. Давай. Не? О, диви, диви, диви.
Подожди, назад.
Не трогай.
Подожди, подожди, Паш, хай.
Ні, зараз розламав. Куди ти сідаєш і вилазиш? Стой, він хоче вийти, наверное, ні? А двері треба закривати. <laughs> Який довольний. Є. Дай, Ваня.
Ні.
От Ваня, дай, не дразни Пашу. Вань, дай.
Артем, давай його.
Ваня, дай пульт.
Ну. Ну ні. Вилазь до його.
Ну як це ні? Паша, залазь. Він зараз награється, потім тобі віддасть теж. Вань, ну стой, ну хай зайде хоч туди.
Хай на ходу.
Все,
Все? Нет, каже, я не на КД Артем, Паша не поділять цю машину.
О, ні.
Це треба буде її поставити сьогодні на зарядку, щоб вона зарядила.
Он переключил на ручное управление.
Так пере...
Все.
Все, заклинило. <laughs> Який довольний. Все, вже всі награлися. Я кажу, дайте Артему, він хоче відкривати і закривати двері, бо він не дає їздити їм. Він залізе, вилізе, залізе, вилізе. Я кажу, оставте машину, кажу Паші, каже, сходи пограйся. Він зараз подивиться, які тут кнопочки є, дверки, да? Так вони йому ось віддали машину, він ізучає. Да, Тьом, клас? Тобі нравиться? Паша там є, да? Чи тобі скучно самому? Ти хотів з ними, да? Малыш. Угу. Артем без підгузка. Він був підгузку, бо ми їздили в місто на нову пошту.
Ну что, Артем?
Все, Паша не видержав, пройшло 2 минути.
Она уж у меня на моем управлении.
Да, давай, хорошо. Со, Тьом, не пойме, що він хоче. Чи хочеш ти в ній їздити, чи ні. Залізе, вилізе, залізе, вилізе. Все? Сідай. Надо й попхнуть, усе ж надо изучить.
Это я ее управляю.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ага.
Опа, не-не-не. Не обловарите.
Угу. Так, нічого не буде.
Вот машина сама едет, представляешь, Артем? Машина капает.
Ага. Залазь, Тьом. Ну, Артем в восторге від неї, конечно.
Давай, залазь, я тебя сейчас покатаю. Давай, давай.
Йому нравиться дуже. Щось я забула за неї, якщо чесно. Надо було раніше її діставати, бо вже і так цілий місяць тепла. А я її ще тільки сьогодні достала цю машину. Будемо, наверное, до вечора на ній їздити. О, ну вже хоч сидить. А то ж він встане, сяде, встане, сяде. Що, туди йдемо, да? Показує вже на двір. Стой, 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 стой. Все. <laughs> Все, всім дякуємо за перегляд. І всім пока-пока. Будемо гуляти далі.
Открывай, открывай.